Побачила місце, де можна медком поласувати, і прилітає. Вірніше, вона і не улітає, постійно тут на балконі. Подружка моя. Трудівничка, ти як я. <laughs> У мене колись навіть логотип групи був. Бджілка. Треба ножі піти поточити. І ніяк не дійду до того майстра. Щось закрита у нього контора. Контора Ніканора. Лучок взяла на салатик. Яша, не ломай клетку. Я понимаю, что свобода дороже денег. Уже, наверное, третій раз сливи купую. Це щось якась. Угу. Такі солодкі. Стою так на балконі, дивлюсь. Розсуждаю, думаю, і поїла вже. Другий раз поїла, це вже третій купила. М'ятку собі заварила. Я така стала спокійна, врівноважена. <laughs> Сподіваюсь, більш здоровіша. От, зараз дожарю. О, вже щось знов пахне. Пішла я. Ще раз вам гарного дня, друзі. Сподіваюсь, що в мене ворогів немає. Ну, що ти там занурилась, красуня, вилазь, ти прям як это, депутати в Верховній Раді, тебе не оттягнуть. От такого місця. Давай, вилазь. Ні, тебе не можна порівнювати з депутатами. Ти у нас трудівничка, моя халюся. Моя дівчинка така, вона любить солодке.